Всім привіт! З вами пан Сергій, канал Gravel Travel, і сьогодні у мене для вас чергова розпаковка. Замовляв на Аліекспрес шатуни для свого гравійника Shimano GRX FC-RX вісімсот десять. На момент замовлення коштував цей комплект сто тридцять баксів, тут не тільки шатуни, а ще є каретка, і доїхала у Хмельницький ця посилка за дванадцять днів. Зараз ми з вами все це розпакуємо, подивимось, але для початку, друзі, протисніть вподобаєчку, підпишіться на мій канал, якщо зайшли вперше, напишіть свій коментар для просування відео на платформі YouTube, а також заходьте у мої соціальні мережі. Ну а тепер давайте почнемо цю розпаковку. Для тих, хто ще не в темі, хочу нагадати, що я розпочав проєкт з апгрейду свого гравійного велосипеду Rondo Ruut. Я вже замовив на нього карбонові обода, втулки ви вже бачили і ротори. Ну і також вирішив проапгрейдити трансмісію і замінити е, стокові шатуни еф ес ей Omega на такі більш сучасні і шатуни, які мені дійсно подобаються від фірми Shimano GRX на, для одинадцятишвидкісної трансмісії. Так, добряче так запакували. Плотно, дуже щільно. Так, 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 так. Тут має бути зірка, лівий, правий шатун і ще каретка. Так, ну давайте, мабуть, це поки в сторону. І спочатку ми бачимо правий шатун. Блін, він такий легкий. Капець. Так, правий шатун. Далі у нас іде лівий шатун. Бачите, все так добротно запаковано. Так, далі у нас має бути зірочка. О, яка краса! Блін, як я обожнюю розпаковувати щось новеньке, особливо для велосипеда. А зірка взагалі наче нічого не важить, як будто, наче пластмасова якась. Ну, реально дуже-дуже легка. Капець, навіть китайські зірки не такі легкі, це при тому, що тут на сорок зубів. І є у нас каретка, система Press Fit. Ось о, кареточка. Зараз ми це все також подивимось. І десь тут бонки. Так, чотири бонки для фіксації зірки. Так, ну поїхали. Розпочнемо з того, що це у нас шатуни для одинадцятишвидкісної трансмісії вісімсот десять. Є ще GRX вісімсот двадцять, які йдуть на дванадцять швидкостей. Давайте одразу перевіримо модельку.
На правому шатуні у нас тут пишеться так, Shimano F C R X вісімсот десять модель, виробництво Японія, оригінал, і довжина шатуна сто сімдесят два і п'ять міліметра. Шатуни з алюмінієвого сплаву мають стандарт Hollowtech, вісь під, точніше на двадцять чотири міліметри. Я взяв під сингл трансмісію, тому що, в принципі, у мене не планується на велосипеді передній перемикач, і мені якби вистачає передньої, однієї передньої зірки і зад-, позаду касети на, з діапазоном одинадцять сорок два. Так, це у нас правий, лівий шатун. Так само все. Блін, вони такі, вони такі гарні, друзі, прям мені дуже подобаються. Це у нас шатуни і ось це зірочка передня. джі ар ікс на одинадцять швидкостей на сорок зубців. Зараз у мене стоїть на велосипеді зірочка на тридцять шість зубів. Я вже, знаєте, якось до середини літа розкатався і зрозумів, що якось мені тридцять шість замало. От, на початку сезону ще було норм, тридцять восьма у мене була, я потім перейшов на тридцять шосту і зараз розумію, що мені сорок буде, в принципі, нормально. Значить, це зірочка Narrow Wide, як ви бачите, має перемінні зубці, вузький, широкий, вузький, широкий. Це нам гарантує те, що у нас ланцюг не буде спадати, ну, на якихось складних ділянках, тобто нам не потрібен для фіксації передній перемикач. А тут у нас стандарт бі сі ді сто десять, не знаю, тут десь написано, тому що на еф ес ей Omega там трохи нестандартний бі сі ді сто двадцять, оцей <clears throat> відстань між болтами. І кареточка Press Fit, теж Shimano. Це у нас моделька ес ем бі бі сімдесят два сорок один. Якби шатуни еф ес ей Omega були також під вісь двадцять чотири міліметри, то мені не треба було б міняти каретку, а так еф ес ей-шні шатуни йдуть під вісь дев'ятнадцять міліметрів. Тобто ось ця вісь має менший діаметр, чим у Shimano. Ще хотів сказати, що при замовленні ви можете обрати варіант з довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів. Також можете обрати зірку або на сорок, або на сорок два, а також каретку можна під бі ес ей різьбову обрати, або пресфіт, або без каретки. Взагалі там буде комплект дешевий. Дешевше набагато. Ну, у мене, можна сказати так, повний комплект. Зараз я зберу все це докупи і зважимо всі шатуни. Давайте все ж таки зважимо систему окремо, тому що шатуни можуть бути як з сороковою, так з сорок другою зіркою, або з двома зірками. І нам цікаво зараз подивитися, скільки важать самі шатуни.
Так, п'ятсот шістдесят п'ять грамів шатуни. Тепер додаємо зірочку на сорок зубів шістсот сорок чотири. Зараз я добавлю бонки шістсот п'ятдесят комплект. Ну і якщо разом з кареткою Press Fit, виходить сімсот шістнадцять грамів за комплект. Отже, ось так все це виглядає в зборі. Погодьтеся, шатуни дуже гарні. В порівнянні з еф ес а, ну, небо і земля, мені здається. Вони дуже симпотні, дуже такі сучасні і гарні. Ну, мені дизайн Shimano завжди подобається і на ем те бе, от, і на гравійниках, і шосейні системи. Ну, взагалі я от по Shimano дуже тащуся. От, єдине, що мені тут не сподобалося, це бонки під Torx двадцять п'ять. Ну, не завжди у всіх є ось такий ключ або головка під е, зірочку. Да? Краще б мені, здається, було б зробити під звичайний шестикутник там. Ну, то таке, ладно. Ось. Ну, ось такі шатуни. Все це ми потім поставимо на гравійний велосипед. Поміняємо каретку. От. Єдине, що в мене тільки немає ключів для демонтажу і монтажу каретки Press Fit, тому я буду звертатися у майстерню, у веломайстерню до веломеханіка, щоб мені все це зробили. Для установки нових деталей, а також для подальшого обслуговування велосипеду, я придбав собі на Аліекспрес ось таку смазку для того, щоб наносити там на втулки, на різьби. Ось така класична зелена смазка. Ось вона там коштує недорого. Я взяв таку маленьку баночку, є баночка побільше, це на п'ятдесят міліграмів, є там на сто. Ось така смазка. І я от зараз бонки накручував на суху, але потрібно наносити сюди ось таку смазку. Як ви бачите, ось тут от є зелена вже смазочка заводська. Також, коли ми вкручуємо педалі, коротше, на всі різьби, на всі ось ці посадочні місця треба буде наносити таку смазку. Тому що в подальшому, якщо ми користуємося довго велосипедом і не наносимо ось на різьби, на всі ці місця змазку, все це може потім прикипати, особливо от бонки. Буває, що прикипають, і потім їх дуже важко викрутити. Тобто треба взагалі користуватися регулярно ось такою смазкою. Ну і там, коли перебираємо велосипед, обслуговуємо там у міжсезоння, от, треба використовувати ну, таку або подібні змазки. Посилання на ці шатуни, а також на смазку цю ви знайдете в описі до цього відео. Вже я покажу вам їх в зборі на велосипеді після того, як зроблю апгрейд. Я думаю, що це в мене вийде окреме відео про тюнінг Рондо. Вже коли поставлю колеса, ну, буде на що подивитися, тоді вам все це покажу.
Ось, а на цьому, в принципі, думаю, все. Друзі, напишіть в коментарях свої відгуки, хто вже користується даними шатунами, тому що з G R X я стикаюся вперше. У мене ще не було ніколи з G R X. У мене була сто п'ята, у мене була Claris, Sora була, ну і ем те бешні шатуни ви вже бачили у мене на розпаковках і відео про тюнінг ем те бе. От. Ну і, в принципі, я думаю, що на цьому будемо закінчувати сьогоднішню розпаковочку. Протисніть вподобайку, ну і підписуйтесь на мої соціальні мережі. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе і побачимося з вами вже у наступних відео. Дякую за перегляд. З вами був Сергій, канал Gravel Travel. Всім пока!